Блокування сертифікату – це тимчасове припинення його чинності. Заблоковані сертифікати можна поновити, якщо термін їх дії ще не закінчився. За допомогою сервісу на веб-сайті ТОВ Ц С К Україна ви можете заблокувати свій власний сертифікат. Для блокування необхідно мати діючий сертифікат, який ви бажаєте заблокувати, особистий ключ до сертифікату, пароль до особистого ключа. Оберіть тип носія, на якому зберігаються ваші секретні ключі, та вкажіть відповідний пароль. Відмітьте, які сертифікати необхідно заблокувати, поставивши у верхньому лівому кутку відмітку та натисніть «Продовжити». Вкажіть причину блокування та натисніть «Заблокувати». Відповідно до ваших налаштувань у браузері, вам буде відразу запропоновано зберегти лист про блокування сертифікату, або ж він буде автоматично збережений за вашими налаштуваннями. Готово! Ваш сертифікат успішно заблоковано.